Короткочасні дощі ми очікуємо, місцями сильні зливи, грози з градом і шквалистим посиленням вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду. І, звичайно, в зв'язку з тим, що атмосферні фронти є холодними, температурні показники знизяться. На завтрашню добу ми очікуємо нічні температури в межах одинадцять-шістнадцять градусів тепла, денні дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси вище нуля.
У подальшому стане дещо холодніше. Вночі стовпчики термометрів опустяться до п'яти-десяти тепла, а денні показники будуть близькі до двадцяти градусів. Така погода протримається у найближчих п'ять днів. Загалом в останні дні погода на Тернопільщині принесла чимало аномальних явищ.
До прикладу, максимальні температури повітря по півдні сягали тридцяти одного градуса тепла. Максимальна швидкість вітру в центральній частині області по Тернополю сягала двадцяти трьох метрів за секунду. І по півдню випало опадів близько п'яти, п'ятдесяти відсотків від місячної кліматичної норми – сорок один міліметр. Це є дуже багато, це є стихійне гідрометеорологічне явище для даного регіону, оскільки цей регіон є зливонебезпечним.
Стихійні явища у червні на Тернопільщині зустрічаються достатньо часто, коментують синоптики. Температури повітря високі, а тоді при проходженні холодного атмосферного фронту різко змінюється погода. Зафіксували метеорологи навіть мікросмерчі.
Це такі невеликі вихри, які діаметром займають невелику територію поширення, але вони є дуже руйнівними, наносять значних збитків, супроводжуються шквалами. Також випадають локально сильні й дуже сильні дощі, і подекуди з градом, і також гримлять по всій області грози. Такі погодні умови, знову ж повторюся, не є типовими, але вони достатньо часто спостерігаються на фоні тих високих температурних показників, які ми мали в останні дні.